Це продовження хронології мотоциклетних справ, і в цьому відео я зняв, як я купував мотоцикл. Піду в Ощадбанк, зроблю собі картку, щоб можна було виводити кошти. Перша місія завершена успішно. Йду я, коротше, під покровом ночі знімати першу готівку двадцять тисяч, котру я накопичив зі своїх шкільних обідів. Невелике фіаско, зняти готівку пункта немає. Походу, банкноти закінчились. Піду до іншого банкомату. Цей, походу, дасть. Сподіваюсь на це. Оп. Норм, норм. Ліпше б тисячами дав. Я успішно забрав свої гроші з банкомату, після чого я хотів забрати свою картку, а банкомат чомусь автоматично картку мені не видав. І він мене перекинув знову в меню, де треба ввести пін-код. Я, коротше, ввів пін-код, дуже довго шукав, ну, може, десь півтори хвилини, як мені забрати цю картку. Зайшов в подивитись баланс, і там було завершити роботу. І картку мені видали. На щастя, тепер приватбанківський банкомат вирішив не з'їдати мою картку, бо картки він вже десь три з'їв. Чому воно крутиться? Можна нормально газанути? Піду виводити гроші через касу Ощадбанка і Приватбанк, щоб в мене була готівка і можна було легко розрахуватись за мотоцикл. Бо з картки переказувати десь суми там по більше ста тисяч не варто, бо я безробітний, спитають, звідки гроші, пояснювати моніторингу, звідки в мене гроші, я не хочу. Сюда. Спроба вивести кошти звідси. Поки там рахують чужий кеш, я сижу і чекаю. Мені треба вивести всього п'ятдесят тисяч. Відчуваю себе якимось бандитом, але з іншого боку, це навіть не гроші. Я просто нищеброд. Да. Вон там пачечки, і тут ще пачечки. Такий прикол, що Ощадбанк взагалі не взяв комісію, хоча зняв п'ятдесят тисяч. Це була не картка для виплат, це була картка А Т Б, тобто звичайна дебітова картка на касі. Так що користуйтесь, виводьте, я не знаю, чи карту А Т Б, що відсотки не взяли, чи я, я, я не знаю, що не взяв. А Приватбанк взяв один відсоток. Я заплатив шістсот гривень шістдесят тисяч. Так що, кому треба, користуйтесь. Я домовився з продавцем мотоциклу, його ціна стала три тисячі триста, я домовився з ним на три тисячі двісті. Пробіг там невеликий, тисяча дев'ятсот кілометрів. І що я хочу вам показати? Я у нього уточнюю, чи правильний це житловий комплекс. Він сказав, що правильний. І он. Я питаю, там що, басейн? Це щось на багатому. Він такий: ха-ха-ха, воно. Потім він такий пише, що хвилин за десять-п'ятнадцять наберіть, я вам зроблю пропуск на територію. Зіна, откуда деньги? Які, яка охорона? Який сектор? Ёб твою. Откуда деньги, Зіна? Дайте номер мотоцикла, на котрому вас запустять, прізвище, ім'я та номер власника.
Який номер пропуску? Який, який, що? Як я розумію, це приватний сектор, на котрому є охоронець, котрий у кожного, хто живе в цьому житловому комплексі, є пропуск. Тобто туди звичайна людина зайти не може. Да. А ще, знаєте, як я сторгувався? У нього хоч і стояла ціна договірна, я думаю, він і так би погодився на три двісті, бо я вважаю, що якщо він купив свій мотоцикл як перший цей, відкатав на ньому тисяча дев'ятсот кілометрів, після цього він вирішив собі придбати якийсь більш потужний мотоцикл, тому що в Києві там швидкості більше, ніж в моєму місті, там, певно, ста десяти не завжди вистачає. То йому вигідніше його продати тут, зараз на місці і з невеликою знижкою. Тому що час цієї людини коштує більше, ніж оті копійки, що він там сторгує. Йому ліпше продати цей мотоцикл і вже пошвидше купити той, що він хоче. Короче, внуки, ваш дегенеративний дедушка поспав півтори години перед тим, як їхати дві години, а потім їхати ще назад без жодних навичок водіння, крім зданих прав мотоцикла. Как и водится, денежки мы носим в пакетике, вот, потому что мы серьезные люди. Вот, поедем мы на вот этом велосипеде, вот, большой велосипед. А это его собственник машет ручкой. Ну, не машет, ладно.
Це водій вашого дедушки. Він спав два часа.
<laughs> Ще одна розумна людина на районі. Так що он, якщо ваш дедушка відео це виклав, то знаєте, внучки, а хоча якщо ви і так є, ви і так знаєте, тому ладно. Знімати, коли їхати, я, скоріше за все, не буду, тому що якщо і їхати, то і знімати. Це дорівнює смерть. Бо бажано триматися двома руками, бо може кочок не бути, може бути якась кочка і можна хребет зламати. Тому не буду. Приїхали до заправки, котра десь п'ятдесят кілометрів від Чернігова, а треба проїхати десь ще сто десять, да? От. Коли я тільки починав виїжджати, було страшно, що піпець, тому що коли швидкість мала, то балансування воно дуже сильно хитається. Коли вже виїжджаєш там на трасу, плюс-мінус нормально, тільки вітер хоче тебе кудись викинути за мотоцикл ці вихріві потоки. Он. І ще я хотів сказати, що он, треба боятися цю людину, тому що вона любить їздити швидко і...
Це наклеп.
Ладно, вона любить їздити швидко і вона ще має багато штрафів. Да.
Три. Чому багато? Їх три.
Ну, три достатньо, щоб перездавати права.
І, і жоден з них не за швидкість вообще.
І всі вони за швидкість, ви самі все чули, бля.
Так, всі тридцять.
Не їбу, блядь, доїдемо чи не доїдемо, я не їбу, як я сам доїду. Я тільки до...
Якщо що, я просто викину його десь на трасі і поїду на баджаджі.
Прийде його знайомий, забере Кавасакі, він мене в'їбе, поїде на баджачі. Або просто, блядь, скине в канаву і забере всі гроші.
План хороший, але знайомий поїде на баджаджі, бо я їбав їхати на Ті по трасі. <laughs> Я на це не підпишусь.
Баджадж хуйня, купуй та Кавасакі.
Точно.
Я чекаю свого знайомого, і ми будемо проникати он на он той секретний об'єкт, на котрий треба буде назвати номер мотоцикла, сам номер мобільного телефону, і, можливо, нас туди пустять. Сподіваюсь, на К П Т двісті п'ятдесят, бо якщо то так, я зможу побачити його вживу. <laughs> Бо в салонах його весь розпродали. Опа! А вон і Василій. Яке ж воно велике.
Та ні, це не великий.
<laughs>
двісті п'ятдесят кубиків, це не великий. То ви приїхали чи не більше не так?
Так я, я, я пасажиром їхав. Мені то що? Бля, як красиво.
Включена оця темка.
По-багатому.
Ну да, наборчик.
По-багатому.
У мене був відключений цей поворотничок, а він типу вставляється, ну там така штучка, що вставляється в дирочку, поняв? І підкручує.
Па-па-пазик, типу?
Да, пазик.
Це кавасаковська схема, вони у них підрізали, да.
Да? А. Бля, і ходить, коротше, тупо я такий стою, а нахіра він тоді підходить? Ну це прикол іменно був.
Ой.
Вероятнее всього, чисто, щоб це
Яка красота.
Ну це просто я роз...
поменьше якраз під
М Р Ф. Да, он М Р Ф.
Немає, мені все, ну таке, що от, знаєш, циліндровий такий, ну да.
Сука, как красиво.
Приколу. Я після того вирішив, що або брати щось уже типу мощне, або взяти на сезон таке, коротше, ну нове, поняв, що можна може поїздити нормально.
Пластик. Я до сих пір в ахтунзі, що я баджадж буду брати.
Попробував, не зайшло.
Бо я думав брати китайський лайно S R двісті двадцять, а індуський офігенний.
Та типа, до сотні норм. Ні, на ньому прикольно.
Он. Крупний бізнес.
Ладно, на машині проїдемо.
<laughs> Роз-, розкажіть, як дійти до успішного успіху і жити в такому житловому комплексі.
Е, працюєте програмістом.
Ну, я не буду.
Робоча схема.
<laughs> Я буду чорноробочим. Бля, яке воно красиве.
Там є.
Едем менять валюту.
Такий пробіг?
Сезона два отганяє, а далі
Валюту менять. Це не Ліфан К П Т. Бізнес. Бізнес, менять деньги. Едем на райончик, в мене вже тут долари, долари. Нищая обезьяна купила бархатні тяги. Вон, вон.
О, ще ж я, я ж це ж я тобі зараз твій портфель спихну.
Сандалики.
І зможу в курс поїхати в футбол це перемога.
Да.
Як я рад.
Буджуджі пульсюрі. Деталей нема, зато мотоцикл хороший, надіжний, напевно. Цвет чорний.
Єбать, тут гудок. Сука, я там його заведу.
<laughs> А я теж гора, бля, ви дебіли, бля. Чого ви не зробили туди кудись? На що сюди?
А, блядь, у мене просто у мене менший, типа, викупаєш, подивись на мій гудочок, на ми. Ось. Манюська віддихає тут просто <laughs> маленька. І твій просто тот самий.
В Індії надо хорошо бомбить. Тут якась гума щось потемніло. Мікроцарапки.
Замість вилізти.
Мікроцарапки. Тут є мікроцарапки. Це, по ідеї, такий же самий кончений акрил, як роблять на дешевих корпусах для комп'ютерів ігрових.
Да, да, він легко царапає.
Тому що, блядь, цей мотик коштує вісімдесят тисяч.
О, що інтересно.
О! О!
Це Беха.
Музикальна.
R дванадцять чи R два, щось таке.
Інда. Індія.
двісті R.
Ну, типа R дванадцять, ну, вообще.
Бо у них вони за вісімдесят тисяч продається, а це у нас по сто п'ятдесят.
Прикольно.
Тому пластик такий кончений.
Я його младший, ну, типу, попередника розглядав.
Місточок ще є. Прикольно. Я зараз сижу в парку, тому що я мав їхати за Богданом, але я їхав не за ним. Я не встиг повернути за ним, через це загубився. Да. Він зустрінеться зі своєю дівчиною, а я поки посижу тут. Я взагалі здивований, що не так то й складно кататись по мотоциклу, але все одно навички потрібно вдосконалювати. Велосипед — це одне, ти там контролюєш м'язами, як ти там їдеш. Тут якби коробка передач, є двигун. Я взагалі їхав вісімдесят кілометрів, мені було, в принципі, нормально. Якщо їхати по місту за Богданом, то нормально. А якщо я буду їхати сам, то лише, певно, за навігатором, і воно стоїть. Думав, що він буде меншим, але, в принципі, він мені пропорційний. Типу, там мої ноги, якби він не виглядає на ньому як якийсь ведмідь. Хоча мій зріст сто вісімдесят два сантиметри, і рекомендували цей мотоцикл, ну, там до ста вісімдесяти сантиметрів, десь сто шістдесят п'ять — сто вісімдесят. Але, як на мене, він мені теж чудовий, тому що ногами, як мінімум, я дістаю. Ще покажу. О, мені як початківцю зашибісь цей мотоцикл тим, що мене дістає якби одна нога і інша нога. І все, що мені не подобається, це те, що тут величезна така щілина, а тут вона вузька і красива. Зато тут зарядочка є. Якщо що, виведу собі отак от кабельочок на це кріплення. І ще ці болти ніхто не скручував, просто індуси штампують їх на заводі, і вони отакі, якби... Да.
Можливим би і так.
О, куда ми йдемо? В моєму селі такого теж нема. Тут є сир. Тут багаті люди є. А в моєму селі нема сира. Вон тут є палац спирту. Таке в моєму селі вже є. Будь сильним, Зязьов. Да, и киуськи. М, да. У нас есть важная миссия. Посадить в жопу на КД, используя маговский сральник. Мы движемся к этой цели, и она будет обязательно достигнута. Я вижу свет. Но истинен ли он? О, какие буквы мамини тити, кормить тити будут нас. Тити. Люди умерли, их заменили машины. Вонючие автоматы. Где люди? Где? Покупаем хайповый шмот. Что он хочет? Лишається лише його забрати. Але, як я розумію, вся ця херня перевантажена. Тому треба чекати, поки дадуть замовлення. Так. Як істинний гой, я зроблю обзор на хрючево. Це сир, він кислий і солодкий. Да. Картопля, хз, ну нормально.
Оцініть загальний фуршет від одного до десяти.
Я б сказав, що це стабільність. І не смачно, і не погано. Просто нормально.
Зато, зато завжди знаєш, що очікувати.
Да. Це як Call of Duty купить.
Да?
Тому люди зазвичай купують Call of Duty, а не Battlefield. Але зараз вийде Battlefield шість в реліз, і взагалі зашибісь буде. А, ну ще оце говно. Вода. Просто солодка, грейпфрутова. Ну, а ця от херня. Зібраний хорошо. Хрючила, хрючила. Це знов таки і не погано, і не добре. Ні, в принципі, зашибісь. Смак він дуже, якби, плавний і хороший. Він просто плавний і хороший, все. <laughs> Зараз ми в центрі, треба виїхати з цього центру. Як я це зроблю, я не знаю зі своїми навичками водіння. Але я сподіваюся, що вдасться. Просто ще сьогодні субота, по ідеї трафік буде насичений доволі. Типу, бо там от є затори, а там наче немає. Тож, на мій подив, все нормально, їздити, в принципі, не так складно, як здається. На автомобілі, по ідеї, ще простіше, якщо на механіці тільки треба її освоїти. Мотоцикл з інжектором — це простіше навіть, ніж механіка автомобіля якогось там дві тисячі дев'ятого року. Не знаю, як називається ця заправка, але вона ще це виїзд лише з Києву. Києву. Там кафешка, там їда. Я тут помічаю, що тут тільки солодке, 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 солодке. Як вам? Мені хочеться плакати, бо там скільки сто сімнадцять грамів. Маржа тут хороша. Ой, йопта. Навіть є зарядники, хз, але вони є. Ну, прикурювачі там тримачі. Вода тридцять три гривні за нуль п'ять. Як вам таке? Бізнес. Можна одягнути хайповий шмот і пересікати кордон. Можна ще хайпову кепку одеть. Цукор, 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 цукор. Бутерброди, якщо є, то їх можна жгать. А все інше це цукор. Лайв-контент, крутим слоти на вог, лотерея.
Я чую запах успеха. Запах успеха присутствует.
Успешный успех, придет ли он?
И я выиграл. Я выиграл без выигрыша. сто двадцать четыре гривни.
У, пора закупаться, да?
Окупился.
А скільки это коштувало?
двадцать гривен.
Ну все, пора обналичивать кэш. Ты-то, конечно, профи.
Да-да, это победа, друзья.
Ну, он, ставте на нього, запустимо його в ринг проти Кличка. <laughs> Робимо ставки. А куди їх витратити можна?
Я можу їх сейчас забрать з каси.
О, давай. Поднял бабла, идем обналичивать казино. Обнал казино. Співробітники незадоволені.
Мені ніколи не везе, я купляю лотерейку кожен раз, коли заправляюсь, так що я в мінусі.
Ну ладно.
Угу.
Так що бачите, вам показали виграш, але не показували програш. Тому не надо вам та лотерея. Йоп твою сосиску. Йоп твою сосиску.
Не забувай, з цього ще знімають податок. По суті, я виграв сотку.
О, нас ще обкрадають лотереї. І щось виграв, плати податок. Бо це дохід.
Ні, ну.
А якщо програв, це не дохід.
Але непогано. Бонуска на п'ять ікс залетіла.
Обзор на туалет. Вот. Женский, мужской. Для интересных людей. Хайпова реклама.
Капець, тут мужик довго тусувався, він ще, блін. Оці двері закрив, я не знаю для чого. Якби он є, міг би там закритись. Нащо було ці двері закривати? Попыт, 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 попытка, пытка, пытка, пытка. Не умереть. Ну, я думаю, що це вже просто буде, треба на трасу. Скажи, треба одягати кофту на трасу? В футболці хуярить? Перший день катаюсь на цьому мотоциклі. Я вже катав сто сорок два кілометри, але на сто сорок два кілометри його починає воблити. Я не знаю, як індуси його, певно, під гірку розганяють на сто п'ятдесят. Але, як на мене, його максималка десь, ну, не знаю, ну сто сорок п'ять кілометрів. І то б я і далі б не їхав, тому що мотоцикл в нього база коротка, походу, і через це його починає трусити дуже сильно зі сторони в сторону. Мотоцикл, звісно, красивий. Я на то думаю, що він менше буде. Скажеш свою експертну думку, коли покатаєшся на ньому?
Да, як доїдемо до Чернігова, я вже в місті покатаюсь. На трасі особо нічого цікавого я не узнаю.
Це, правда, і автомобілів стосується, що, що тут буде забиватись камашня, тут буде забиватися камашня.
Котра година?
А за скільки можна помити?
Та я за сотку обично миюсь. Якщо дуже грязний і да- давно не мився із, із траси, то ну сто п'ятдесят.
А я бачив, за п'ятдесят мився там в Києві мужик, котрий мій перший мод канал.
М?
Просто піну на десять гривень накидав, а потім води. І, і,
А, ну це ну можна, але я не хочу так бігати.
Кавасакі.
Pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Gago, Crico y Stripper.
Що там далі пам'ятаю, але пам'ятаю, там був Ель Тріпо, там, де шкіпер в стрінгах на пілоні танцював. Китайський ноу-хау подогрів ручок. Ця дура гріється дуже сильно балон, яке воно грьомне. дві тисячі шостий рік, а воно ще їздить.
На удивление.
А який там пробіг?
Ключ зажигання.
Ель Тріпо. шістдесят тисяч. Кавасакі. Я тепер повністю в говнище. Ну це якби і не страшно, тому що мечта сбылась, мотоцикл куплен, да. Возим не тело, а душу, да, да.
тридцять два кілометри на літр тебе середній розход зараз.
Це тому, що я фигарю. Ай, какой красивый, бывает оптивый.
Навігація вимкнена.
Смотрите, какое приложение, Bajaj, Navigate, оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп. От бачите, це дуже потрібна фігня по, по прямій. Оп-оп-оп, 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 а ну-ка, оп-оп-оп-оп-оп.
Угу, угу. Робота десь.
Ам, ам, ам.
Воно, о, побудувало. Ти смотри.
Де?
Успішний успіх.
Опа, опа, все, нан нанотехнологии, все, зачем тебе что-то еще? Красота.
Що вичищать?
Бля. Короче, я в Ахтунзе, он приехал.
Apple на лайтнинге для нищих.
Мотоцикл есть. И он даже работает. Мальчик, красавчик, сколько девочек, пойдем, плачет зайчик. <laughs> А он его мандура. Короче, дуже странно, якби. Ще буде перевірка нічного світла на цій умпалумпі. Денні ходові вогні. То он.
Це дві рисочки. Якщо завести, ну ладно. Так ближнє, а це з дальнім. Ніяке додаткове світло не треба. І виглядає наче прекрасно. Мені це більше подобається, ніж Yamaha M T нуль сім, бо M T нуль сім більше схожа на якусь вивернуту кишку. А це вже якась цільна композиція, схожа на якусь рожицю. Вон. Якщо, до речі, врубити ще ближнє світло, то вмикається підсвітка пультів. Вон які циганські навороти. Я б не сказав би, що він прям брудний, але, в принципі, що би не помить. Чекаємо, поки охолонуть мотоцикли, для того, щоб помитися. Ну і в нього теж тут від комах. Так що будь-яка поїздка по трасі привабить до вас багато мух. Наче і купив, наче і хороший, а на що купив, я його не знаю. У мене питання. По ідеї, то тільки мошок, одмить, де і все. Пиш-пиш, я твой огнетушитель. Попу мыть, попу мыть, надо каждый день. Попу мыть, попу мыть, даже если лень. Профессиональный отмывальщик мотоциклов. Работает у нас три дня. Говорит, что хочет заработать на квартиру мойкой автомобилей. Вона, в принципі, по часу, відповідно. О, нет. Пацани, криптовалюта падає. Падає. Я попився.
Положите спокойно.
Пау, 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 пау. Сейчас я вас познакомлю с профессиональным рабочим мойщиком автомобилей. Какой ваш стаж работы в нашей компании?
пятьсот тысяч лет.
Бля, Tekken Mill.
А вы работаете в нашей компании?
Конечно.
А, ну все, конечно.
Я свой мама Tekken Mill.
Он, конечно, тут как бы все мокренько, да, подойти трудненько, да, но мы аккуратненько присядем, чтобы не повредить бархатные тяги, и рассмотрим арт-объекты. Почему они мокрые? Они должны быть сухие, но почему-то они мокрые. Активная пена взаимодействует с поверхностью грязь, грязь забирается, после этого оно смывается вместе с пеной. Потому после нанесения пены нужно выдержать некий интервал.
Почему, кстати, они решили помыть мотоцикл, я не знаю. Но, в принципе, наверное, потому что он грязный. Этот мотоцикл, наверное, тоже грязный был. Но если его отмыть, он будет, наверное, чистым. Как видим, первый сдался Тейкин. Белый порошок с него уплыл. С этого пока что немножко остается, видимо. Видите, от его ротик он кушает очень вкусно, отдавать не хотит пена. Этот, этот просто как старый телевизор, имеет большую площадь, потому отовсюду пена не смогли уйти. Мені сказали, я погано помив, тому тепер миють за мене. Ну, домивають, вірніше. Бажано відійти, щоб не потрапити під роздачу. Мотоцикли якби і так були красиві, але хай будуть помиті. Всього за сто гривень. Наче в ньому нічого такого немає, але ж... Наче красивий. Наче красивий. Деньги.
Где деньги, Билли? Кого били?
Деньги на компресор. Взяв і з'їв. двадцять гривень. А деньги-то едятся. Воно теж по часу.
А?
Воно теж по часу. Все, коротше, мотоцикл куплений, день закінчився. Якщо я змонтував це відео, то я не розбився на ньому. Отак.